Жодного завойованого очка. Металіст не зумів здобути виграш ні в одної з трьох команд суперниць. Тож гравці до своїх фанів мають тільки один меседж.
Хочется перед ними извиниться за то, что как бы в этой Лиге Европы мы так и не сумели добыть хотя бы одно очко. Ну, есть куда стремиться, есть куда над чем работать, и этим мы займемся.
Чому за шість ігор забили тільки три м'ячі, а пропустили десять, гравці харківської команди пояснюють, у тому числі й тими подіями, які відбуваються в Україні.
Мы не можем играть дома, допустим, матчи. Я думаю, это тоже немаловажный фактор, при своих болельщиках играть. Моментами реализации чуть не хватало. Так, в целом, по игре, я думаю, мы ни одной команде не уступили. Даже нам моментами уступали команды. Но нужно реализовывать моменты свои, чтобы чтоб было, был результат.
Останню гру в Європейській лізі Ігор Рахаєв перетворив на своєрідний урок для молоді. Як наголосив тренер в інтерв'ю після матчу, основна задача була перевірити молодь, подивитися, в якому стані гравці. І зрештою ж у грі єдиним голом став м'яч, забитий Леє на шістнадцятій хвилині.
И мы будем стараться после отпуска набирать ту форму, которая была раньше, и достигать самых высших результатов. Каждый из нас уже понимает и знает, что и этот шанс, который есть сейчас, его нужно воспользоваться, им нужно воспо- воспользоваться. Но если просто сейчас не не доказать тренеру, то в дальнейшем это может быть фатальной ошибкой.
Ця гра стала останньою для жовто-синіх у сезоні. Після зимових тренувальних зборів на них чекає зустріч із «Динамо» у лютому. Анна Черненко, Ірина Сафіна, Вісті.